Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні послухайте дуже корисну і важливу інформацію. Буде вона стосуватися пенсіонерів, тому що прийняте рішення, зараз розповім, буде стосуватися пенсіонерів, які не виїхали з тимчасово окупованих територій Луганської і Донецької областей і понад рік не знімали пенсію. Чому будемо говорити про це? Зараз поясню. Міністерство соціальної політики і наш уряд теж надають відповідні роз'яснення. Як пояснює Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд України з деякими пенсіонерами досить давно, від одного року, а іноді по п'ять і сім, не може зв'язатися з пенсіонерами. І ці люди, відповідно, тривалий час не користуються коштами зі своїх пенсійних карток. А щоб зробити пенсійну систему більш фінансово стабільною, так пояснює Міністерство соціальної політики, закон про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік встановив нове правило. Кошти, які були відкладені для виплати таких пенсій, тепер будуть зберігатися не в Ощадбанку, як це було раніше, а безпосередньо в Пенсійному фонді України. Ем, е, знову ж таки, акцентує на цьому свою увагу і уряд, і Міністерство соціальної політики. Право на гроші повністю залишаються за тими пенсіонерами, на чиї рахунки вони були нараховані. Отже, якщо власники цих коштів живі, або у них є законні спадкоємці, рідні, які мають право успадкувати ці кошти, право на отримання цих виплат повністю зберігається за ними. Змінюється лише місце, де ці гроші будуть зберігатися. Замість Державного Ощадбанку вони будуть знаходитись у Пенсійному фонді України, чекаючи на звернення своїх власників. Але, знову ж таки, наголошую, що дана норма стосується виключно коштів тих пенсіонерів, які відповідають наступним критеріям, тож будьте уважними. Є внутрішньо переміщеними особами з тимчасово окупованої території Донецької, Луганської областей, чи раніше були В П О з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської областей, які були ще окуповані до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, отримували пенсію як В П О, тобто як внутрішньо переміщені особи до війни, не користувалися пенсійним рахунком, карткою понад рік, або ж не проходили взагалі фізичну ідентифікацію в Ощадбанк протягом шести місяців з дати, коли б це мало бути зроблено. Постанова Кабінету міністрів яка деталізує порядок, ще не ухвалена. Після її офіційного ухвалення та публікації вона набере чинності не раніше першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За будь-яких умов право на пенсію та повний обсяг нарахованих коштів зберігається за власником. Після ухвалення постанови та затвердження порядку можна буде звернутися до пенсійного фонду із заявою для отримання своєї пенсії одноразово у повному обсязі на банківський рахунок. Але, знову ж таки, чекаємо постанову ще від Кабінету міністрів України, яка має чітко прописати даний порядок. Е, і які ж зміни плануються? Як пояснює Міністерство соціальної політики, Ощадбанк перерахує невикористані пенсійні кошти е, пенсіонерів до Пенсійного фонду України. Це стосуватиметься коштів на рахунках, де рух не здійснювався понад рік, якщо людина не пройшла фізичну ідентифікацію і у Пенсійного фонду відсутня інформація, чи жива ця людина, чи ні. Що важливо вам знати? Як пояснює Міністерство соціальної політики, уряд запевняє, ніхто не втратить свої кошти. Найголовніше, право на ці гроші залишається за власником. Уся сума пенсії, яка була нарахована, нікуди не зникає. У випадку, якщо є людина, якій належали ці кошти, померла, її невиплачену пенсію зможуть отримати родичі, спадкоємці. Гроші повернуть однією сумою на рахунок у разі звернення людини до Пенсійного фонду України із заявою про виплату повернутої суми коштів, вам повернуть одразу всю суму. Ці кошти перерахують на банківський рахунок. Але, знову ж таки, більш детальніший так, о, порядок, як буде відбуватися зарахування цих коштів, ми вже будемо знати в липні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Кабінет міністрів України розробить цей порядок та проголосує за відповідну постанову. Тож слідкуйте разом зі мною за змінами в законодавстві.